Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя. Єдиний автор у світі. Я можу підписатися під кожним словом. І так, що ж зміниться в вашому особистому житті до кінця цієї весни? Про телеграм маю домовлятись, до речі. Ви будете стояти на вибору шляху, дівчата. Так, у вас буде така ситуація, при якій треба буде зробити вибір. Причому, знаєте, що говорять? Що ви давно щось робили, вкладалися матеріально для того, щоб мати результат, ви на нього чекали. І ось тепер безпосередньо перед вами стане вибір. Причому, ви знаєте, тут кажуть, навіть може бути не те, що один вибір, а в тому плані, що щоб ви не вибрали, це про ваш результат. Або вам треба буде або вибрати те, що ви вкладалися, або не вибирати і йти далі. Я правильно кажу, вищі сили? Так, башня, так. Тут карта говорить про те, що ви колись, почуєте, в щось вкладалися, чекали на результат, але це не сталося. По башні це рухнуло. Так от зараз перед вами стане вибір знов повернутися на ці рельси. Я права? Так, тут кажуть, ви будете захищатись від цього. Ви будете казати, у мене є що захищати, мені зараз комфортно і класно, і я вже в цьому щаслива. А те, що колись було, те вже загуло. І паж чаш, тут щось стосовно почуттів. Так, людина якась вам повідомить про свої почуття. А що це за людина? Колесо фортуни. <laughs> Дівчата, це людина, якою ви могли вже поновлювати відносини не один раз. По колесу фортуни, так, це людина, з якою у вас взаємне кохання, але ви з ним дуже різні, і в свій час не був зроблений певний вибір. Навіть, можливо, просто те, що ви не вибирали цю людину, або він вас не вибирав. Тут або була інша жінка, або різні міста, або все, що завгодно могло бути. Дайте пораду моїй феєчки. Феєчки – це всі ви, сонечки мої, бо ви будуєте своє життя, навіть якщо ви про це не знаєте. Пораду вам кажуть, запам'ятай, ти імператриця, почуйте мене, послухайте. І який би вибір ти не зробила із цих двох доріг, ти все рівно будеш імператрицею. Якщо навіть не він, то у тебе буде чоловік, з яким у тебе все станеться як потрібно. Так, імператрицею, так, дівчата. У вас і так все буде. А що стосовно цього чоловіка повідомлення? Ой, порада. Десятка жезлів. Ну дивіться, кажуть, ви можете на себе все втягнути і нести. Чи треба вам це? Подумайте. Так. Бо йому треба буде час, щоб стати на ті рельси, які вам підходять.